Старовинні, закинуті, самотні. Фотосвітлини демонструють будівлі, із яких життя пішло. Хоча ще нещодавно тут жили люди, народжувалися діти, будувалися плани на майбутнє та мрії. А тепер це лише вікна та двері, зафіксовані на фотоплівку. Великі, маленькі, забиті дошками, заставлені каменями, напівзруйновані. Такі різні, але без сумніву з глибоким змістом.
Вони є дійсно дуже різні. Деякі наповнені сакральним смислом, наприклад, вон та брамка костелу єзуїтів в Красному Ставі. Да? Деякі, як Хотинська фортеця, тут є така, яка має такий шикарний бароковий портал. Вона сама по собі цінна. Тобто для нас ці об'єкти, вікна і двері, вони є цінні саме самоцінністю, да? Що їх можна роздивлятися довго, не звертаючи увагу, на якому будинку вони розташовані.
Архітектор Петро Ричков глядачам презентував три десятка фотографій вікон та дверей. Саме ці елементи стали центральними неспроста, оскільки автор переконаний, через вікна та двері людина пов'язана із навколишнім світом.
Як мистецтвознавцю мені цікаво портали подивитися і навіть атрибутувати, якому воно періоду, псевдо чи не псевдо, чи старе, чи не дуже старе. Ну, але і вікна просто забиті дошками, це теж цікаво. Двері, які в нікуди вже не ведуть, вони вже заржавіли, навіть замок на них, це теж цікаво.
Більшість світлин зроблені на просторах України та Польщі. Фотомитець Олександр Харват каже, виставка його вразила, оскільки автор не просто зафіксував обов'язкові елементи у архітектурі, у яких відмінно розбирається, а й за допомогою фотооб'єктиву зумів передати певну таємничість та філософію життя.
Я деякі сюжети впізнаю, деякі вікна я теж зустрічав, там, наприклад, як з Пересопниці стареньке вікно з реконструйованої будівлі. І підібрано досить цікаве таке бачення автора, підібрано і цікаво сфотографовано, і в якійсь мірі заставляє глядача замислюватись, прочитав анотацію про виставки і подивився на ці зображення, і що за цими вікнами, що за цими дверями.
Виставка спочатку була представлена у Любліні. Сьогодні вона у Рівному і триватиме до 21 квітня. Наступними споглядати архітектурно цікаві і по-філософському глибокі фотосвітлини будуть мешканці та гості міста Острог. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.